Ну і що ви перед собою бачите? То, що я бачити, просто ненавиджу. От якщо машина в такому положенні, значить щось не так, щось пішло не так. Поламалася знову моя краля. Так удачно поламалася біля магазину автозапчастей. Вона в мене навіть знає, коли ламатися. Коротше, в чому проблема? Вона не заводиться. Вона вирішила сьогодні відпочити, не заводиться. Ось. Роби, що хочеш. Крути ці ключі туди-сюди, як хочеш. Отак от. Заводимо і все. Нічого не відбувається. Бачите, радіо працює, а тут на панелі нічого. Вон я кручу, кручу, от тільки показую, що двері відчинені. Отак вам буде видно. А тут повинно зажеться там масло, все таке. Бачите, я кручу, як хочу. Накопилося тут, в Аврору сходили. Для цих, для животних корму накупили. Воно, бляха-муха, не заводиться. Ти що, совсем, що ли, сидиш тут, відпочиваєш? Ну, дякую, хоч біля магазину автозапчастей, але я не думаю, що це мені якось поможе. О, добре, що я з чоловіком сьогодні. Зараз будемо йти шукати майстра. Що робити? Подзвонили, де я зазвичай обслуговуюся. От він, він зайнятий, він на іншій роботі, він не може під'їхати. Тому будемо зараз ходити, рискати, шукати майстра. Отака фігня, малята. Отака фігня. Купили і коробку, купили, все, що хочеш, купили. Дверну маю на увазі. Ой, господи. Так, ладно, піду займатися справами. Так, ідемо, шукаємо С Т О. Тому що, тому що то, в якому я зазвичай все роблю, воно сьогодні не може там щось під'їхати. Тому, оскільки ми тут в центрі, то йдемо, шукаємо С Т О. От неначе за цим поворотом повинно бути. Зараз перейдемо дорогу. Так. Оце от, да. Оце от розкажи Богу о своїх планах, знаєте. Буде весело. О, дивіться, який тут кран. Так, неначе тут повинно бути. А ну. Да, он якісь шини. Зараз попитаємо, може хтось вільний. Знайшли майстра, з великим трудом його <laughs> вмовили сюди дійти, бо йти прилично, він бідолага роздягнутий, холодно вулиці, він в куртці теплій. От, він там якусь фуфайку на- накинув, прийшов сюди, подивився, каже, сто процентів, ну, сто процентів, каже, скоріш за все, це поламався замок. Отут от поламався цей замок. Я його міняла декілька років назад. Вон, бачите, в мене Старий ключ, від, це маленький від старого замка, він поламався. Оце від нового. От. І тепер новий поламався. У мене вже були з ним складнощі. Я, наприклад, приїхала кудись, да, от, виключила машину, витаскую ключі, а радіо працює. І в мене декілька разів таке було, що я не помічала, що радіо, радіо залишилося, воно беззвучно було, да? Я не помічала, що радіо залишилося працювати. От, і що? І машина сідала, садився акумулятор, я уходила в магазин на час, на два, там, по ділам своїм якимось. Поверталася і не завожу машину, бо акум, акум сів, радіо було включено. Ну, там радіо, ще щось було включено в машині. Ні, напевно, тільки радіо. А в Матізах, в Део Матізах, в них же слабкі акум, акумулятори. Тому садиться швидко. Ой, зараз я закроюся. Чоловік пішов шукати, де взяти этот вот. Як його називають, господи, прости. От замок цей. От, пішов шукати, де купити замок. Зараз треба потім знайти таксіста. І таксіст нас повинен дотягти до цього С Т О, щоб нам замінили замок. От така фігня. Ось.
Работает, все работает, сигнализация, аккум типа не севший, а вот зажигание он прям проворачивает.
Господи, спаси, сохрани. Знайшли таксиста. Ой, кошмар. Зараз я буду вести машину на цій лямці, він буде нас тащити, а я тут машину управляти. Щоб ви знали, як мені страшно, це трендець. Я такого ніколи не робила. От. Він, о, знайшли таксиста. Зараз. Ой, зараз чоловік відволік. Знайшли таксиста, в мене тут два ключа, я вам, здається, вже розказувала. Да? Він засунув цей. І каже, у вас руль заблокований, все, тащить не вийде. У вас заблокований руль. Я така, погодьте, він тільки що вертався. Він такий, ні, заблоковано, не вийде тащить. Я сажусь така після нього, добре, що він ключі не витащив. Дивлюся, він не той ключ засунув. <laughs> Кажу, так це не той ключ, все крутиться, коротше. Ой, господи. Боже упасі, оце потрібно мені такі стреси.
Сейчас.
Завезли вже машину, залишили на С Т О. Робітник повинен подивитися, там все перепровірити, що саме трапилось з замком, можливо, він сам зможе починити. А якщо не зможе, тоді ми закажемо замок, того що в магазинах, ми обійшли всі магазини, замка не було нашого, треба тільки заказувати. Буде в середу, якщо заказувати, в середу ввечері, а, і поки зроблять, то це, напевно, вже в четвер можна буде забирати машину при таких умовах. Ще е, в сусідньому місті узнавали на рахунок замка. Там взагалі сказали, що такий замок коштує дві тисячі двісті гривень. Ну, це, це якісь колосальні гроші для нашої машини.
Тот замок, який буде в середу, він коштує там до чотирьохсот гривень, ну плюс, плюс робота, тобто там десь повинна вийти до тисячі гривень. Так що машину ми залишили і з тим самим таксистом вже їдемо по нашому селу додому. От, дуже, звісно, розстроєне, але ну, вже нічого страшного, головне, що це питання вирішилося, бо коли ми стояли, не знали, що робити. Ми вже вдома, роздивляємося покупки, не можемо збагнути, куди пішло тисяча двісті гривень, все перепровірили, все вірно. Все те, що треба, але майже нічого не купили, а така сума. Дуже голодні, доїли салат, розстроєні стосовно машини. От, але вже що поробиш? Робити нічого, так що треба зміритися, займатися своїми справами. Нічого ж це страшного, що так, правда, це дуже заповільнить ремонт. Ну, а що робити? Куди нам спішити? Так, звісно, хотілося б до посадочного сезону встигнути. Але вже як встигнемо, це вже таке, знаєте. Значить, ну, треба, треба підстраюватись під ситуацію. Що ми і зробимо? Всім чудового дня. Е, так що так.